Ранок вдома триває просто зараз урок фінансової грамотності.
Вестиме його, як завжди, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова. А тема сьогоднішньої зустрічі – освітні програми з питань фінансової грамотності для дітей з особливими потребами.
Цікаво.
Угу. Юлічка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раніше ми вже говорили, що наразі НБУ готує вводити курс з фінансової грамотності для дітей у навчальних закладах. Чи адаптована ця ініціатива для дітей з особливими потребами? Чи ні?
В першу чергу хочеться сказати, що це чудова ініціатива, і я, в принципі, завжди за те, що у нас буде більш популяризовано, можливо, більш, скажімо так, поглиблено вивчатись фінансова грамотність, починаючи ще зі шкіл. Тому що дійсно, коли ти зараз навчаєш дорослих, вони всі кажуть, чому ми не навчались цього раніше. Тому круто дуже, що у нас є ці проекти, які впроваджуються за рахунок того, що все ж таки від Національного банку є така ініціатива.
Мгм.
Чи адаптовані вони для дітей з особливими потребами в освіті? Поки що ми розуміємо, що це тільки пілот фактично, да? Тобто це тільки перші школи, які його впроваджують. Взагалі формат, він такий, що так, ми можемо туди долучити всіх дітей з будь-якими особливостями, так, якщо вони є, підлаштувати якимось чином. Тобто це загальна програма, а її можна підлаштовувати. І це дуже круто. Круто, що вона може бути адаптованою. Єдине, що я вважаю великим мінусом наразі, те, що все ж таки фінансовій освіті, фінансовій грамотності будуть навчати вчителі інших викладацьких якихось предметів, так? Тобто, можливо, це буде математик, який сам пройшов курс з фінансової грамотності і буде згідно цього курсу викладати фінансову освіту в школах.
Мгм.
Знову ж таки, це непогано, що воно є, але ми розуміємо, що якщо викладач має трішечки інший напрямок, він не практик, так? Можливо, йому буде досить важко пояснити, якщо у дітей, діти у нас дуже розумні, ми це знаємо,
Ні.
Мгм.
вони будуть ставити питання. І я не думаю, що вони зможуть відповісти на всі питання, якщо це теоретик, а не практик.
Юлічка, це, звичайно, все чудово, але хіба вчитель математики може якісно і доступно донести дитині про фінансову грамотність, про економіку взагалі, як це все відбувається, що треба робити? Ну, як на мене, то це неправильно. Це має або, я не знаю, якісь там вчителі заходити на цей предмет і викладати його в школах, чи як?
В ідеалі, якщо вже казати про ідеальне навчання з фінансової освіти, бажано, щоб навчали практики, і ми це розуміємо. Тобто, якщо людина буде розповідати про... У нас, ми ж розуміємо, фінансова галузь, вона дуже велика. Якщо поділити, наприклад, розповідати про банківську справу, дуже круто, якщо б долучались банкіри, фахівці, вони б розповідали, це супер, навіть, можливо, зводити дітей в банк, щоб вони подивились, як взагалі це все влаштовано.
Так, щоб вони робили якийсь майстер-клас свого роду, так?
Це супер, так? Якщо говорити про фондовий ринок, про інвестування, все ж таки дуже класно було б долучити інвесторів, практиків. Можливо, хоча б так зробити, там 80% теорії, якщо це буде інший викладач, так, він розповідає теорію.
Угу.
А потім на 20% практики все одно долучати фахівців, які інвестори, які інвестують, чи банкірів, так?
Практиків, так.
Практиків, да, і в ідеалі, щоб навіть показати, бо у нас навіть зараз банківські рахунки ми всі відкриваємо онлайн, а брокерські рахунки за кордоном ми відкриваємо онлайн.
Так.
Можна зібрати майстер-клас і дітям просто показати, як виглядає кабінет, як там можна виставити якийсь ордер, як навіть в банку відкрити зараз одним кліком рахунок чи депозит, чи там картку якусь оформити. Дійсно, тому додавати практику дуже б хотілося, щоб це не була суха теорія, бо ми знаємо, що суха теорія не завжди цікава.
І погоджуюся, я навіть вважаю, що це треба робити і в 11 класі, щоб діти, які випускалися, в них вже були свої банківські рахунки і, можливо, якісь рахунки в інвестиційній сфері.
100%.
І вони, коли отримували свої перші гроші, вже вчилися, що ось ці там 10% треба постійно інвестувати або вкладати кудись.
Так.
Юлія, якщо говорити про дітей, які виховуються у дитбудинках, чи є у них можливість отримати знання з фінансової грамотності та як?
А якщо говорити про ось цю ініціативу від Національного банку, в принципі, її можна додати в будь-який навчальний заклад, в будь-який абсолютно.
Угу.
Але я дуже пишаюсь, що у нас вже кілька років, і я також додаюсь до цих проєктів, у нас є благодійні фонди, які якраз беруть під опіку дітей з дитячих будинків, з різними ситуаціями, коли дитина не може отримати хорошу освіту, так, хороші знання.
А як саме вони піклуються?
У них є дуже багато програм, тобто починаючи від того, що вони їм допомагають фінансово, можливо, якусь техніку навіть купують дитячі будинки, і якщо там дивитись від першого до там останньої там сходинки якоїсь, так, вони зробили просто круті програми, освітні проекти. Є деякі з них онлайн, але багато також офлайн. Фактично для дітей це як якийсь кемп, куди вони можуть приїхати на, наприклад, там 3 дні, 5 днів, тиждень.
Угу.
Вони збирають спочатку, бо програми ці вони постійні, там раз на 2 місяці впродовж тижня, наприклад, там через 2 місяці новий потік дітей, вони збирають заявки по всій Україні, і діти сюди приїжджають, у них тут повністю, ну, фактично як табір.
Клас.
Вони живуть, я знаю такі кемпи, я виступала і в Карпатах, був минулого року в одному з благодійних фондів, а в іншому благодійному фонді у них вже є в Києві хаб великий, де вони навчають навіть різним професіям. Тобто це абсолютно різні напрямки, є напрямки, наприклад, IT, де ми розуміємо, що це діти вже підлітки, так, яким потрібно отримувати якісь хоча б базові навички, базові професії, щоб далі мати можливість заробляти перші гроші.
Угу.
І ось на базі таких хабів, на базі таких кемпів ми долучаємось з фінансовою освітою, з фінансовою обізнаністю і вже розповідаємо про те, що таке гроші, як правильно з ними поводжуватись, як взагалі уникати максимально кредитів і що таке кредити. Бо ми розуміємо, якщо не розповідати, то, напевно, більше відсотків дітей все ж таки будуть брати ці кредити, не розуміючи, як правильно потім їх віддавати. Ну і вже ж додаємо ще і освіту щодо інвестицій, тому що я вважаю, що інші країни вже знають, з маличку діти знають в інших країнах, що потрібно інвестувати, збирати собі на якісь, скажімо так, там, мрії, мети, на які ти завтра не можеш придбати, на якийсь пасивний дохід.
Це основа, мені здається, так. Так.
І класно, якщо ми будемо вже розповідати тут і зараз, чому ні? Це наш світ, який розвивається.
Я знаю дуже багатьох людей, які в студентські роки і або після одразу студентських років отримували великі заробітні плати і ну, витрачали їх всіх, жили, як то кажуть, від зарплати до зарплати. І там через 5 років вони кажуть: ой, Боже, який я був там йолоп, чого я не заощаджував, чого не відкладав, тому що за ці 5 років я міг придбати собі квартиру або ще щось.
Так.
Тому отак. Юлічка, ти сказала про благодійні фонди, з якими ти співпрацюєш. Які це благодійні фонди? Можеш поділитися, розказати про них більше?
Так, вже ж, є один з фондів, в якому ми якраз минулого року робили ось цей, ну, я долучалась до їх кемпу в Карпатах, це Help Us Help. Є українська філія, взагалі це фонд канадський. І мені дуже подобається, що вони якраз є фондом, який впроваджує освіту для дітей з дитячих будинків. Тобто у них якраз акцент саме на освітніх проектах.
Угу.
Їх дуже багато, і мені дуже сподобалось, що коли у них був кемп, у них він був 4 дні. Перші дні їх навчали якісь будувати бізнес-плани. У кожного з них, це вже підлітки, тобто у кожного з них якісь є мрії. Вони писали бізнес-плани, а ми проходили фінансову грамотність, була моя лекція також там.
Ідеї, так.
І потім в останній день Вони презентували свої бізнес-плани, і найкращий бізнес-план отримав грант.
Наскільки?
Фінансовий грант 100 тисяч гривень.
Вау!
Прикольно.
І це ж для діток від 13 років, так?
Ну, там вже були 16+, тому що вже, ну, якщо ми говоримо саме про гранти, там трішечки по-іншому, бо у них, якщо бізнес-план, там були категорії вікові трішечки постарше, там були 16+, там були і 21, і 22 роки.
Угу.
В різних ситуаціях абсолютно ці підлітки знаходились, але цей кемп, це можливість, це супер просто.
Це клас.
Я бачила їх очі, коли вони знаходяться в своєму колі, вони в захваті від цих проєктів, і вони ще й свої бізнес-проекти презентують.
Перша сходинка. Супер.
Дуже тобі дякуємо, Юля.
Навзаєм.
Дякуємо за пояснення, за все, що ти так все розказуєш.
Дякую за запитання.
Круто.
Друзі, ну і зараз трохи музики. Буде час для засвоєння корисної інформації.